Привіт! І в цьому відео ми будемо відкривати подарунки в Brawl Stars. І давайте почнемо. І в мене їх аж 29, але з першого нам не повезло. З другого теж, але нам випадають кредити, які тебе на славу. Чомусь нам нічого не випадає. О, вже епічний. І все. Давайте що нам? Нормально, Дід Мороз випав. Давайте епічний. Давайте міфічний. Міфічний, давайте легендарний. Але з цього. О, дивіться, нам перший скін випав. Плюшевий кіт. Давайте виберемо. 100 монет. Ну, з подарунків багато чого випадає, бо на редкому вже 100 монет. Так, а, тільки епічний. Давайте, може, нам сьогодні легендарний випаде, то цікаво, що з нього нам може випасти. Але тільки нам міфічний сьогодні випав. Але ми сьогодні можемо багато відкрити. Давайте сверхредкий. Давайте епічний, епічний, міфічний. Давайте легендарний. Легендарний. Давайте. Дивіться, як він у нас ще під наклоном. Давайте що з нього нам випадає. О, дивіться, новий скін на Сема. Давайте теж виберемо. Я ж казав, що нам може випасти легендарний, ось дивіться. Міфічний? Ні. Тільки епічний. Нам чомусь багато пінчиків випадає. Дайте сверхредкий епічний. Міфічний. Не тільки міфічний. Але з міфічного теж не можуть скіни випадати. Але чомусь нам не випадають з міфічного скіни.
Давайте тільки ось так в одну сторону будемо відкривати. <laughs> Це працює. І давайте що нам який скін? А, тільки гіперзаряд на Вольта. І він у мене максимального рівня, тому він зразу буде дійствувати. Давайте як і в той раз, тільки з одної сторони. Ні, це вже не працює. Давайте тільки ось так теж. Давайте ось так два вниз, два вгору. Ні, ну нам вже в цьому відео випало багато скінів. І блінгів теж. Але ми навіть і половину не відкрили. О, і перша іконка. Давайте, що нам випало ось тут. Три скіна. А, ні, два. І один гіперзаряд. Ось давайте в магазині теж заберемо. Три безплатних. Давайте, може, нам фігурка Пенні випаде, то це саме кращий скін, на мою думку. Та подивимось. Сверхрідкий. Епічний. Тільки епічний. Давайте останнє вже будемо відкривати на цьому аккаунті. Давайте ще ось тут я один ще не забрав. Давайте ще повідкриваємо і ПЗ, які залишились. От легендарний пристар. Думаю, що випаде. О. Скін на Б. Давайте візьмемо. Гіперзарядний якийсь. Думаю, що випаде на Макса. Він теж у мене на максимальному рівні. Все, ми все відкрили на цьому аккаунті. Давайте на інший перейдемо. Тут теж є кілька, ось 11. Давайте подивимось, що нам з них випаде. Але це аккаунт у мене не повний, як предыдущий, тому ось тут нам можуть навіть і якісь бойці випасти, щоб було б дуже добре. Ну тут так швидко зараз. Ні, все-таки це не працює.
Ну, нам все-таки чомусь на предыдущому аккаунті більше везло, але він у нас був навіть і не повний. Ой, предыдущий у нас був повний, а ось цей навіть і не фуловий. Дивіться, о, міфічний. Тільки пожалюся, і ось дивіться, у нас легендарний. Чомусь у нас тільки він дуже близько якось, може, боєць випаде якийсь. Хоча ні, на Лілі. Яка в мене на цьому аккаунті єдина на 1000 кубків. І ось дивіться. Ну, у мене тут чомусь мало випало. Але тут ще у мене теж, як я не відкривав. Давайте подивимося, що нам з них випаде. Це хиткий, епічний, міфічний. Все, давайте скін якийсь. Ні. Нам чомусь на цьому аккаунті не буде скінів випадати. О, а може, і буде. Ні, все-таки не випаде. А у нас ще є один. Чомусь чотири ми тут відкрили. Здається, ні. О, міфічний. Легендарний ще один. Давайте подивимось, що випаде. Давайте якийсь персонаж. Ні, все-таки. Кексдейл. Давайте тут теж відкриємо легендарний. От його буде саме цікавіше. О, новий персонаж Бібі. Давайте гіперзарядний стардроп. Подивимось, що нам випаде на Ель Примо. Ну, він в мене не прокачаний, тому він в мене не скоро буде відкрито. Ну і це і все. Ми в цьому відео відкрили всі подарки, і дане відео підходить к концу. І, пожалуйста, якщо ви вперше на цьому каналі, підписуйтесь, ставте лайк, зовіть друзів, і всім удачі, і всім пока.